двадцять шостого серпня погоду в Україні продовжить визначати антициклон. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Опади малоймовірні. Очікуються сильні пориви східного вітру. Температура вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один градус. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом дня погода буде похмурою. Ввечері на небі можливі прояснення. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря плюс тридцять один градус, мінімальна плюс двадцять. Найтепліше двадцять шосте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – плюс тридцять два градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – плюс п'ять. Доброго ранку п'ятниці! Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.